Її вважали живою святою. Вона приймала Нобелівську премію, її благословляли папи, а світ називав її символом милосердя. Але за білим сарі з блакитною облямівкою ховалася історія, яка шокує навіть найсильніших: мільйони доларів, зв'язки з диктаторами, болісні смерті без допомоги. Це темна сторона матері Терези, і настав час дізнатись правду. У кожного покоління є свої ікони, постаті, на яких виховуються цілі нації, яких цитують у підручниках і канонізують як моральні авторитети. Для багатьох такою іконою стала мати Тереза, жінка в білому сарі з блакитною облямівкою, символ милосердя, відданості і служіння бідним. Але чи все так однозначно? Завіса позірної святості почала тріщати ще за її життя, коли камери вимикалися, а журналісти поверталися додому з натхненними історіями, за лаштунками розгорталася картина, яка не мала нічого спільного з євангельським милосердям. Почнемо з місії в Калькутті. Те, що мало стати притулком для приречених, насправді більше нагадувало експериментальний майданчик для страждань. Пацієнтів лікували без знеболювального, без кваліфікованої медичної допомоги, іноді навіть без елементарної гігієни. Матір Тереза не приховувала, вона вважає страждання даром і часто радила хворим приймати біль як шлях до Бога. У документальному фільмі «Hell's Angel» 1994 року журналіст Крістофер Гітченс наводить свідчення волонтерів, які бачили, як у її будинках милосердя пацієнтам не давали ані належних антисептиків, ані знеболення, навіть при відкритих ранах. Повідомляли про повторне використання голок, брак стерильності і те, що вмирання в любові вважалося важливішим за виживання. Це не був поодинокий випадок. Дослідження індійського критика Чаттерджі детально описують убогі умови. Люди лежали на брудних матрацах з відсутністю навіть мінімальних медичних засобів, а основний лікарський догляд зводився до молитви та обливання водою. У тому ж фільмі «Hell's Angel» Крістофер Гітченс викрив низку тривожних фактів, зокрема те, що мати Тереза отримувала мільйони доларів пожертв, але ці кошти рідко витрачались на покращення умов для бідних. Куди зникали ці гроші? Частину з них було інвестовано в церковні структури, а частину зберігали в банках без належного аудиту. Ще тривожніше – її зв'язки з диктаторами та фінансовими шахраями. Вона приймала нагороди і гроші від людей на кшталт Жана Клода Дювальє з Гаїті, сумнозвісного диктатора, режим якого відзначався жорстокістю та репресіями.
За різними підрахунками, благодійники переказали місіям милосердя десятки мільйонів доларів, але офіційні звіти приглушені й уривчасті. Жодних доказів, куди саме пішли ці кошти, не надавалися. У порівнянні з Ramakrishna Mission чи Child in Need Institute, які активно інвестують у навчання персоналу й обладнання, місії Матері Терези давали мінімальний обсяг послуг, жодних антибіотиків для лікування туберкульозу, дефіцит сироваток для інфекційних хвороб та маргіналізація інвалідних посібників. Одна з італійських прес-служб навіть припускала, що частина донорів використовувала місії як прикриття для відмивання грошей. Однак перевірка зупинилася через тиск церкви. Критики вказують, у кількох закритих звітах лікарів і колишніх волонтерів згадували антисанітарію, багаторічні черги за талонами на знеболювальні та відмову медсестер від базової допомоги. Не менш дивною була її реакція на людські страждання. Вона публічно заявляла, що страждання – це подарунок від Бога, і що чим більше людина страждає, тим ближче вона до Христа. Але чому ж тоді, у 1991 році, коли матір Тереза важко захворіла, вона поїхала не до своїх будинків у Калькутті, а до елітної медичної установи в Європі із сучасним обладнанням та кваліфікованими лікарями? Натомість у її власних притулках хворі лежали без належного контролю, яскравий приклад подвійних стандартів. Ще один непримітний, але важливий аспект – примусові хрещення. У багатьох інтерв'ю волонтери розповідали, що в притулках мати Терези вмираючих людей, незалежно від їхньої віри, часто хрестили без їх згоди. Вона сама вважала, що таким чином рятує душі перед смертю, але що це, як не зневага до релігійної ідентичності та гідності людини? Сестри-місіонерки любові – орден, заснований мати Терезою і досі відомий своєю закритістю. Багато колишніх учасниць ордену описували внутрішні порядки як сувору систему ізоляції, контролю і покори. Свідчення колишньої монахині Джейн Джонсон, яка служила у місіях в Індії, говорять про психологічний тиск, заборону питати або сумніватися, а також про мовчазне погодження на методи, які межують із релігійним фанатизмом. Сестри мусили підкорятися за будь-яку ціну, а будь-яке питання віри й методів місій трактувалось як зрада. Матір Тереза лишиться символом відданості й жертовності для мільйонів. Проте критичний погляд показує, її діяльність мала й темні сторони – культ страждання, слабкий медичний догляд, фінансову непрозорість та авторитарний режим. Чи робить це її невідповідною до рангу святості? Можливо, ні. Але, напевно, варто дивитися на будь-якого великого лідера без рожевих окулярів, зважати і на людські вади, і на досягнення. Але за цим символом ховалася система, яка часто нехтувала гідністю тих, кого мала рятувати. Це складна правда, яка змушує нас переосмислити саму суть благодійності.
Це не спроба очорнити ім'я, це спроба показати, що навіть ті, кого ми ставимо на п'єдестал, можуть мати тінь, і що віра у добро не повинна заважати нам ставити питання, бо справжнє милосердя – це не поклоніння образу, а служіння людині, її болю і надії, без фальші, без театру, без ідеалізації. Святий чи суперечливий герой – обирати вам, але завжди перевіряйте джерела і пам'ятайте, за образом може ховатися не лише світло. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.